Друга людина США з неоднозначною риторикою щодо України ми не можемо фінансувати це вічно, і українці не можуть воювати вічно. Хто такий Джейді Венц і чому він критично налаштований стосовно України? Мені здається, що віцепрезидент Венс якимось чином виправдовує дії Путіна. Про минуле американського політика його суперечливі погляди та родинний контраст. Далі. Ви коли-небудь були в Україні, щоб сказати, які у нас проблеми. я бачив сторіс і знаю, що відбувається, коли ви приводите людей у пропагандистський тур, пане президенте. Ось у цій як її охрестили історичні перепалці президента Зеленського з Трампом. У фокусі уваги опинився американський віце-президент, той самий підбурювач у увальному кабінеті Джей Ді Венс Подякуйте Сполученим Штатам Америки та президенту, який намагається врятувати вашу країну. Віцепрезидент Сполучених Штатів з неабияким впливом на внутрішню та зовнішню політику запевняє, що війна Росії проти України це буцімто конфлікт через етнічні розбіжності. Що Путін не ворог, а лише конкурент, і з ним треба домовлятися, і, взагалі, що Україна має поступитися територіями та зберігати нейтралітет. Що ж сформувало його таку позицію? Мені смішно, що ми зосереджені на цьому питанні, чесно кажучи, мені справді байдуже, що буде з Україною так чи інакше. Його ще називають голосом іржавого поясу США, уродженець містечка Мідлтаун, штат Огайо, колись промислово розвиненого району північного сходу Америки, який зі зміною економічної кон'юнктури в 1970-х і 80-х роках потрапив у затяжну кризу. У Джеймса Дональда Боумана таке справжнє ім'я політика. Було непросте дитинство. Батько покинув матір і та вживала наркотики. Виховували хлопця, дідусь із бабусею. Джей Дівенс народився у тому районі, де раніше знаходилися дуже великі промислові потужності, раніше той регіон називали поясом заліза або залізним поясом, а зараз його називають іржавим поясом, тому що в Америці загалом закрилися велика кількість підприємств, алеливарних, і звісно, Джей жедівенс від цього постраждав. І від цього постраждала в тому числі і його сім'я. Чи не єдиним реальним соціальним ліфтом для? Жителя проблемного регіону стала кар'єра Морпіха. Венс служив в Іраку, щоправда, мав не бойову посаду. Під час навчання в елітному виші Джей Ді гостро відчув контраст між собою та привілейованими однокурсниками. Про свої думки і почуття розповів у сільській елегії. Це мемуари про те, як виживала його сім'я, а також цілий прошарок білого робітничого класу Америки. Саме завдяки цій книжці, що побачила світ друком у 2016-му, Венс зажив по популярності. сформувала вона і довіру виборців та проклала трамплін у політику 2020-го Netflix екранізував бестселер і у 22 му JD як голос глибинки посів сенаторське крісло від штату Огайо. Проблема в тому, що Джей Дівенс не обрав шлях не допускати таких важких умов для інших, принаймні в питанні інших держав, і України, і інших союзників США. Джейді дівенс радше обрав мститися, показувати, що ось ми вам нічого не зобов'язані, і це теж ну фактично резонує з тим, що він пережив у своєму дитинстві. З причин популярності книжки в США криється в її спробі пояснити підйом Дональда Трампа до верхівки республіканської партії і чому саме американці з бідних регіонів обрали його своїм лідером. Венс багато критикував Трампа на початку політичної кар'єри та згодом змінив риторику і став союзником. Нині, передовсім, політичні амбіції керують Венсом, каже політолог у Венца є політичні прагнення, і це ймовірно стати президентом Сполучених Штатів. І як віце-президент він може стати потенційним кандидатом від республіканської партії у 2028 році, якщо отримає підтримку Трампа своїми діями. Він насамперед підтримує президента та цілі президента Сполучених Штатів. Володимир Зеленський в недавньому інтерв'ю CBS News заявив, що віцепрезидент США демонструє нерозуміння війни в Україні та повторює риторику, яку раніше озвучувала російська пропаганда. Не ми напали. Це перше. Мені здається, що віцепрезидент Венс якимось чином виправдовує дії Путіна. Я намагався пояснити йому, що тут не можна шукати щось посередині. Тут є агресор, а є жертва. Своєю чергою Венс розкритикував заяву Зеленського. Я думаю, це абсурд, коли Зеленський каже американському уряду, який наразі підтримує зусилля його уряду і військових, що ми якимось чином на боці росіян. Водночас, ще один інший Венс має значно категоричнішу позицію щодо Росії. Двоюрідний брат віцепрезидента США Нейт Венс та колишній американський морський піхотинець після початку вторгнення два з половиною роки воював добровольцем на фронті в Україні у складі батальйону Вовки да Вінчі». Як пишуть іноземні змі, Венс брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Росіяни, мабуть, справді думали, що впоруються за три дні, однак не врахували, рівень опору, який на них чекав, і тепер застрягли у цьому всьому. Їхня економіка повністю зав'язана на війні. Морпіг зазначив, що розчарований позицією брата і переконаний, американська влада не зможе задовольнити Путіна компромісами з Україною. У мирні прагнення Москви не вірить. Тож, певен, Сполучені Штати мають лише посилювати підтримку України. Ярина Марків, Галина Пірогова, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.